Вітаю, я Вікторія Ластівка.
Я хочу поділитися з вами дуже великою важливою подією. Мене запросили як експерта долучитися до чудового проекту. Ця ініціатива від Наталії Корба, де діти мають можливість зустрічатися з митцями, дізнаватися про їхній творчий шлях і надихатися на власну творчість. Для мене це не просто виступ чи інтерв'ю, це велика честь і відповідальність. Адже ми говоримо про наше майбутнє покоління, яке вже сьогодні вчиться творити, відчувати красу і цінувати українське мистецтво. Я з радістю розповім дітям про свій шлях, про створення бренду «Ластівка», про хустини як обереги і витвори мистецтва, бо я вірю, що кожна дитина може відкрити в собі митця, якщо поруч є приклад і натхнення.